Про це та інше будемо говорити далі. І з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, раді вас бачити. Пане Сергію, почнемо з того, що маємо оновлену інформацію про чергові можливі атаки, які будуть чекати на українців вже восени. Інститут вивчення війни. Насправді ми до цього готуємось постійно. Російська армія доводить щоденно, що не спиняється перед своїми цілями, але тим не менш маємо підготуватися. Скажіть, будь ласка, з чого має розпочатися ця підготовка для того, щоб восени нам вдалося протистояти черговій навалі ворожої армії?
Ну, перш за все, як зазвичай, ми будемо говорити про те, що треба діяти на випередження і головне наносити удари по тих джерелах напруги, які несуть нам небезпеку. Перш за все, звичайно, найкращий ідеальний варіант – це зруйнувати те кубло, яке знаходиться в Татарстані, це економічна зона Алабуга, Алабуга Політех, до речі, вони вже дітей притягнули туди для того, щоб вони працювали, складали ті шахеди, ті герані. Бачите, інформаційна складова дуже потужна з боку росіян, теж вони масштабують це відео, показують, що начебто зараз закидають у нас там по 2000 цих шахедів щодоби. Звичайно, намагаються нарощувати виробництво. Звичайно, як я сказав, ідеальний варіант знищити те виробництво. Можливо, з часом і наші там ракети балістичні будуть долітати на такі відстані, але сьогодні мусимо говорити про захист безпосередньо на наших територіях. Тому бачимо, як на сьогодні виробництво наше масштабується. Перш за все, я кажу про дрони-перехоплювачі. Є ще певні кроки, які на сьогодні вже на стадії реалізації. Це підготовка відповідних екіпажів, які можуть і будуть виконувати цю надзвичайно складну, але важливу і навіть, скажу, цікаву, тому що знищити ворога завжди і суперово, і цікаво, для того, щоб знищувати ці шахеди по всіх територіях нашої держави. Так, ворог намагатиметься накопичувати відповідні свої, скажімо, ресурси, тому що бачимо сьогодні такий самий процес накопичення від масового обстрілу до масового обстрілу він відбувається. Потім є певні оперативні паузи і, власне, знову атаки. До речі, треба сказати, що ворог знаряддя вбивства, він, бачите, сьогодні весь арсенал намагається використовувати, вже згадали ті самі дрони «Італмас», які були проєктом, що свого часу призупинили його як неперспективний, але наразі росіяни навіть його відкопали для того, щоб максимально збільшити тиск на нашу державу, збільшити тиск на тил, тому що всі ж прекрасно розуміють, війна ресурсів і тиск на тил, він, звичайно, зростає.
Ось згадані вами і нами Італмас – це фактично зброя терору. Здається, 2023 рік вони вперше з'явилися в українському небі, дійсно були неефективними. Можливо, вам доводилося бачити ці дрони в дії. Що ви про них знаєте, пане Сергію?
Поки що ні. Сподіваюся, якщо будуть з'являтися, то відповідні наші підрозділи будуть їх знищувати. І ще раз, абсолютно вірно, це знаряддя терору. Ворог все сьогодні намагається застосовувати. Проєкт малоперспективний, але тим не менше летить, вибухає і десь навіть влучає. Росіянам не важливо, де влучати, а вірніше важливо, щоб це були цивільні. І це на сьогодні очевидно. Це, власне, стосується як цих італмасів, які ми згадуємо, зараз вони не масово ще використовуються. Можливо, росіяни там піднімуть і далі будуть їх використовувати. Ми говоримо про шахеди, про герані. Очевидно, що перш за все сьогодні вплив в цьому плані йде на тил. Це очевидні речі. Тим більше беруться такі населені пункти, які є великими, які є значущими для нашої економіки, а отже для нашої оборони. Тому тиск меншим точно ставати не буде. Знову таки, абсолютно вірно ставимо питання, нічого нам боятися, до чого готуватися і як протидіяти. І як протидіяти, власне, я вже зазначив. Сьогодні комплекс заходів ППО від класики до дронів перехоплюючих, які ми говоримо. Класика, я маю на увазі класичні засоби ППО, мобільні вогневі групи. Зарано хтось намагався поховати, не треба цього робити. У кожного є своя робота. І кожен цю роботу буде виконувати так, як має зробити.
Пане Сергію, нинішня війна, яка триває, вона має кілька компонентів. Зокрема, це те, що відбувається безпосередньо на полі бою, і так само інформаційна, моральна складова. Ви людина військова. Я хочу повернутися до ось цієї ліквідації полковника Лєбєдєва. Наскільки це така втрата для російської армії і емоційний удар для військового командування і пересічних солдат? Чи відчутно і чи це трішечки завдало по їхньому спокою, рівновазі, тому що людина все ж таки доволі серйозну посаду займала у війську?
Ви знаєте, якщо говорити про кожного російського Лебедєва, то на кожного з них знайдеться Лебедине озеро. Це точно можна гарантувати від сил оборони. Командир полку, штурмовики, звісно, бачимо, що від цього росіянам точно не легше. Прекрасно всі розуміємо, що аби було знищено найбільше зло в бункері, тоді то 100% є такі враження, що Росія би обвалилася. Ми розуміємо прекрасно, до бункеру ще треба дібратися, або хоча б до одного з них. Надзвичайно втрати управління, перш за все про це треба говорити, на фронті, вони призводять до того, що підрозділи втрачають орієнтири і, відповідно, втрачають управлінські якісь моменти, і, звичайно, це відбувається на полі бою. Треба, щоб побільше таких лебедів було в російській армії, і, бачите, сили оборони над цим дуже активно працюють. І тут дуже важливо, звичайно, інформаційно все і нам в тому числі масштабувати максимально, щоб про це знав увесь світ, що тут і командири полків, і генералів вже чимало загинуло, знищено було силами оборони. Тобто сили оборони працюють відповідно. Але ж не за полковниками, генералами ганяємося, це зрозуміло. За кожним з них. Оце вони мають пам'ятати, за кожним буквально.
Пане Сергію, наостанок Сумщина, яка ледь не щодня потерпає від ворожих обстрілів, осінь. Наскільки це критичний момент і чи наважиться ворог до більших наступальних дій в цьому регіоні?
Ну, взагалі, якщо говорити про Північно-Слобожанське, ви бачите, що певним чином вдалося ситуацію, я так, щоб без завищених очікувань не наврочити, певним чином вдалося ситуацію і стабілізувати сьогодні, і говоримо про певні здобутки. Дуже хотілося б, щоб нам це вдалося на усіх відтинках фронту, де сьогодні ворог інтенсивно намагається проводити наступальні дії. Ворог буде поспішати, інтенсивність бойових дій навряд чи найближчим часом буде падати. Знову таки говоримо про найголовніше, що ми можемо і маємо зробити для того, аби протистояти цій навалі. Навала величезна, тому заклик, як кажуть, на заклики зараз не реагують, а я впевнений, що це мотивація. Нам треба вистояти, треба просто вижити. Ми маємо це зробити заради наших дітей. Так само вижити, як нам допомагають цьому наші медичні працівники, за що їм низький уклін, особливо сьогодні.
Це дуже слушні слова. Я щиро вдячна, що ви про це згадали. Ми також говорили і ще будемо обов'язково говорити, тому що медики, вони зараз так само, як і військові, ризикують власними життями для того, щоб рятувати інших, в тому числі на передовій. І це надто небезпечно. І вони усвідомлюють цей ризик. Пане Сергію, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Глядачам тихого дня нам усім.
Навзаєм, тихого дня.
Бережіть себе. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.